Вітаю! Сьогодні двадцять шосте липня, і це мій корисний сніданок. Так. І снідати будемо після того, як побігаємо. Але ж я сьогодні проїхала три круги навколо цих пагорбів. Завжди один, <laughs> а сьогодні три. І думаю, чи потрібно мені бігати, чи ні. Вже запихалась трошки. Але ж ви не уявляєте, не знаю, спочатку відео було чутно швидка допомога сирена. Так. Так. Не знаю. Потрібно бігати, потрібно бігати. Е, вгору. Я не можу казати, потрібно бігати довго по прямої. Це окрема розмова. У мене таке своє ставлення, не знаю, хто згоден, хто ні, що біг – це не корисно. Але ж переривчастий біг – це корисно. Тому я ще не, <clears throat> не восстановила дихання після ровера, все одно побігла. Не знаю, сміх якийсь у мене сьогодні, гарний настрій. Ну, добре. Ой, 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 настрій такого добре. А мишці все одно болять. О, мабуть, присідання спочатку треба зробити. О, дійсно. Так, так, це несерйозно. О, хто покосив траву? Боже, я їх поругаю. Я вчора хотіла нарвати ось цієї трави спориш. О, і вона не відривалась. Так, я думаю, возьмі, возьму ножиці <laughs> і нарву. Трошки залишилось. А, яка прикрість! Хто це зробив? Ну, добре. Я знайду, де ще росте спориш. Вау! Такий відступ зараз, да? Бігла, бігла. Ну, дійсно, я ледь піднялася нагору. Ну, думаю, на сьомий раз буде краще. Сьомий раз буду підійматись. І що я хочу сказати? Між підйомами відпочивала набагато менш, багато менш, ніж вчора, позавчора. Так що, що, що хочу від, відзначити, потрібно бігати, не знімати, щоб обидві руки працювали. І це буде швидше. А так як я хочу все ж для потомків записати, що я бігала. Так, шуткую, побігла.
Сміх! Знов скоро шумить. Чутно? Не знаю. То я від скори бігаю. Ох, ну і шуточки у мене сьогодні. Але ж це таке життя наше. Ух, дуже приємно. Ой, потрібно снідати. І ще не знаю, що снідати, приготувати. Вау! Ну, добре. Побачимось. Коли кружляла на ровері, побачила якусь рослинку і думаю, потрібно буде підійти, подивитись. Так, я не помилилась, це букашник. Це букашник. І якщо е, подивитись там всерединки, завжди букашечки. О, я ж, я ж казала, це букашник. Так, дуже гарна рослина. І якщо, якщо ви не знаєте, перечитайте про неї. Тут її мало, не потрібно рвати, але ж, мабуть, я знаю такі місця, де дуже-дуже багато цього букашнику. Кому потрібно, в двох словах, у кого голова болить, і чоловікам для потенції. Так, перечитайте, дуже гарно. Ще інше лікує. Але ж сьогодні у нас не про це, так, а про мій сніданок. Сніданок, де ти? Поки я доберусь до сніданку, і вже вечеряти потрібно буде. Дивіться, що я знайшла. Дорожка і від... віляє. Як ви... Ви знаєте, що це? На ровери спускатись. Вау! Як я це не зможу обминути. Ні, ні, я буду спускатись на ровері. Так, потрібно тільки, щоб ніхто не бачив. Я вже на кухні, але ж їсти нема чого. Курки вчорашньої не хочу. Захотіла з молока і зі спеціями приготувати, але ж молоко скисле. Ну, воно ще не кисле, воно ще солодке, але ж уже густе. Так. Так що шафран поки відставляємо. Так. Є капуста. Буду готувати капусту. Заливаємо кропом і трошки варимо. Поки капуста готується, робимо десерт. Так, груша, нектарин, вираженого смаку ніякого. Маракуя – це смачно. Беремо воду.
Беремо базилік, щоб не перебавити. Так. Перемішуємо. І він зараз розкриється, біленький стане. Так. І теж ніякого вираженого смаку, ніякого. Корисно, дуже корисно. Як чіа, так, базилік дуже корисний. Але ж я додам такого натурального сиропу теж з маракуя. Так. І обов'язково потім додам. Чому? Бо базилік має таку властивість, е, він може не розкритись, якщо буде у, у чомусь кислому або олійки якоїсь. Так. Тому потрібно нам, щоб він розкрився. Бачите, він починає вже так збільшуватись. Добре. Так, бачите, як швидко-швидко він розкривається і гусне. Так, і це добре. Але ж я забула випити оцту яблучного. Так, я ж вирішила пити оцт, тому ось так. Ну що, кисленька вода. <laughs> А я все не хотіла. Головне, головне що? Спробувати, так? Бо дуже-дуже хвалять вживання яблучного оцту. Вже можна налити гарного сиропчику. Головне, щоб він натуральний був, без додавання цукру. Він сам солодкий. Так, ось так. І беремо скляний блендер і перекручуємо нашу капусту. Так. Все дуже швидко готується. І беремо ось цю суміш капустну, так? Як то красиво. Як красиво розкласти. Ой, я накладую, мабуть, багато? Та ні, нормально. Так. Робимо ямочку.
І наливаємо вершки. Жирні вершки. Що, не дуже красиво, але ж смачно. Так. І ось така смакота. Ну, я не знаю, якось прикрасити. Ну, ось що перше попало под руки, тим і прикрашу. Ягоди годжі. Ну, це все. Це ж інша справа. Так. І десерт, десерт, груша і ой, щось таке не дуже смачне, але ж нектарин. Ну, нектарини бувають не дуже смачні. Ніякого смаку не мають. Маракуя. Ой! Неровно якось я. Ось так. І наш базилік додаємо. Ось так. Перемішуємо. Все. Сніданок готов. Дуже-дуже швидко. Мабуть, за двадцять п'ять хвилин і приготували свіженьке. Так що, що я можу вам сказати, побажати? Вживайте свіженьке, різноманітне і смачненьке. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Не покуштувала при вас. Так. Ложку забула взяти. Так, сіль я додавала. Дуже смачно. Сіль я додавала, коли вже перекручувала. Так. Що вам сказати? Смачно. І якщо корисна капуста, то стільки капусти ви не з'їсте. А ось так перемоловши і з вершками, це супер. Дійсно супер. І ягоди годжі тут теж, теж дуже гарно пасують. М-м-м. І про десерт. Запах ви не уявляєте, який смачний. Бо тут маракуя свіже і ще сок маракуя. Це просто супер запах, так? А смак, смак ніжний, божественний. Так, дуже смачно.